І так, всім привіт, всіх вітаю. Зараз будемо розбирати мод для Sacred, для Full HD гри, щоб вона працювала у вас Full HD. І так, я створив папку "Готовий мод" і з архівів діставав всі елементи, що нам потрібно буде зробити. І так, ми переходимо в Indirect Sound. Це для більш адекватної роботи звукового драйверу в грі. Його можете встановлювати, можете не встановлювати. Дивіться самі. Я встановлюю. У мене, типу, з цим все окей. Можуть бути з'явитися звуки, котрих не було раніше, тому краще поекспериментуйте з цим. Далі переходимо в папку Pure HD. Це обов'язково. Цей Pure HD нам дасть змогу запускати гру в Full HD. Так, тепер Voodoo. Це обов'язково. Це все, хто хотів уникнути роботи з Voodoo, це не вдасться. Теж сюди додаємо все в готовий мод. Далі переходимо в папку MS x86, копіюємо все з цієї папки і додаємо в цю директорію. Ці всі файли будуть вивантажені до оригінальної папки з грою. Що бачите, ось тут у мене є оригінальна версія гри. Чиста Steam. Вона стімовська, це буде працювати і на GOG.com, і на Steam, і на любій іншій неофіційній копії гри. Так, з цим ми все зробили. Далі ми переходимо в CFG Setting. Тут ми видаляємо всі фронти, це обов'язково, щоб не було конфліктів і був стабільний FPS. Далі мову. Якщо у вас англійська версія гри, ви міняєте на US. У мене англійська версія гри, стімовська. Я використовую оригінальні файли гри. Далі ми переходимо в ось ці два параметри. Це роздільна здатність вашого монітору. Встановлюєте її Full HD, я встановлюю для свого ПК. Ну, встановлюю для свого монітору, вибачаюсь, для свого ПК. Жах. Жах. Так, 80 треба. Чи буде воно працювати в 2К чи в 4К, не знаю. У кого є такий монітор, будь ласка, якщо ви це зробили, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи працює, чи ні. Далі, нам тут треба прописати відключення цієї вертикальної синхронізації. У мене вже є готовий моя оригінальна гра.
Так, вам треба буде тут прописати wait retrace. Ну, хоча вам нічого не треба буде прописувати, цей екзешник буде і так вам доступний. Вам тільки треба змінити ось ці два параметри: це роздільна здатність вашого монітору і мову клієнта. Ну і фронти, видалити фронти. Те, що ви бачили, це треба робити. Далі все тут ми більше нічого не чіпаємо, зберігаємо його. Ось тут ми його зберігли. Зараз переключу. Ось це оригінальна папка гри, Common, Steam, Steam Apps, Common, Sacred Gold. Далі готовий аддон. Тут це ви повинні будете робити. Переходите в Voodoo. Тут вибираєте вашу відеокарту. Тут вибираєте Stretch Keep Aspect Ratio. Window Aspect виключаєте, галочку знімаєте. Натискаєте Apply, переходите в розділ DirectX. В розділі DirectX ви бачите VRAM, це відеопам'ять вашої відеокарти. Я не знаю, яка у вас кількість, тому дивіться по своїй кількості. Якщо її тут немає, ставте максимально. Якщо у вас там її небагато, ставте середній параметр 1000 мегабайт або 4000. Дивіться самі. Або, ну, коротше, з цим поекспериментуйте. Не знаю точно, я ставлю максимально. Далі, виключаєте Disable, Alt-Enter. Відключаєте Alt-Enter, щоб не переходив. Далі відключаєте Watermark Voodoo і включаєте, ставите галочку на Force VSync. Це ви форсуєте вертикальну синхронізацію, щоб ваша гра працювала плавно 60 FPS. Тут це Apply, окей. Тепер я поки нічого не чіпаю, я запускаю оригінальну копію гри. Я нічого з нею ще не робив. Запускаєте. Бачите, вона зараз ви бачите, вона буде квадратиком невеличким. Ну, не дуже, правда? І воно зависає на фронтах. Це, типу, окей. Це база. Ось, бачите? Це, типу, роздільна, типу, здатність дефолтна, як котра прописана в грі. Фронти лікуються. Якщо я не помиляюсь, то вони лікуються. Як зробити диспетчер завдань, щоб він, типу, працював поверх гри, навіть якщо такий краш? Заходити в параметри і ставити завжди поверх інших вікон. Це зробіть попередньо краще, щоб в такі моменти ви могли спокійно не ребутати комп'ютер, а просто закрити задачу.
Як лікуються дефолтні фронти? Якщо я не помиляюся, ви заходите в фронт, заходите сюди, натискаєте інсталювати, він їх інсталює. Це він інсталював, заходите далі, натискаєте інсталювати, і воно повинно працювати. Це вам лайфхак. <laughs> Бачите, він завантажив. Бо ви завантажили фронти, котрі потребують ця гра. Все, в мене тут нічого немає, це чиста гра, я в неї не грав. Все. Тепер повертаємося до Full HD моду. Full HD моду. Все, що буде в цій папці, от в цій. Зараз у мене тут, блядь, все поз'їжджало з цим. Все, що вам треба в цій папці, ви копіюєте. Чекайте, ні. Ми заходимо зараз, повертаємося в оригінальну папку гри, виділяємо config setting, натискаємо F2 і прописуємо крапка cfg крапка back. Це типу бекап вашого оригінального конфіга. Ну, він вам, в принципі, не потрібен, але просто перейменуйте. Хай краще буде. Якщо там у вас будуть проблеми, типу, хоча їх не повинно бути. Давайте далі. Переходимо в папку «Готовий аддон», копіюємо все, закидаємо в оригінальну версію гри. Потім робимо ярлик Pure HD, створюємо його. За замовченням, я не знаю, чи буде стояти чи ні, але вам треба зробити сумісність, перейти в сумісність і поставити запуск програми від імені адміністратора. Це треба обов'язково поставити. Все окей. Відтепер ви заходите через Pure HD в гру. Тепер ви заходите постійно. Давайте подивимося, як тепер працює гра. Тепер бачите, як бачите, типу, вона на full екрані. Ми заходимо в Анкарію. Ну, куди хочете, заходьте. Або в свої оригінальні, свої сейви. Тепер гра працює ось так. Це максимальна камера. Максимальне віддалення камери. Тепер все ось так працює.
It's a good day to die.
Якось так. Всім дякую, хто був. Де був. Всім дякую, що скористалися цим гайдом. Насолоджуйтесь грою. Всім дякую, па-па.